Як не назви ці форми навчання, суть одна – діти проходять шкільну програму вдома. Під час практичної конференції повідано учасникам про історії батьків хоумскулерів. Якщо скласти по Україні всі реальні історії екстернів, заочників, тих, хто навчається дистанційно або іде за індивідуальним графіком, десь десятки тисяч батьків.
І ми вже так працюємо не один рік. От, і все більше і більше людей над цим задумується, приєднується. От, е, просто питання вже от переймати досвід, е, навчитися чогось один в одного.
Житомирянам презентовано досвід створення і розвитку домашньої школи, де прагнуть зберегти бажання, з яким дитина прийшла перший раз до школи, те середовище, де малюк може бути собою. Чим і цікаві такі семінари для викладачів традиційної школи.
Приватна освіта, приватні навчальні заклади, вони повинні також бути легалізовані і поставлені на той рівень, на якому знаходяться заклади державні і комунальні. Принцип «гроші ходять за дитиною» – це святий принцип.
Організатори семінару намагались показати під час лекції, що реалізована дитина сьогодні – це людина, яка здатна будувати своє яскраве завтра майбутнє. А викладачі не читають уроки, а спілкуються з дітьми, проводять дискусії, спонукають до проведення дослідів та творчості, причому якість знань висока.
Вже є ініціативна група по створенню альтернативної школи в Житомирі. Мета сьогоднішньої конференції – розширити це коло, по-перше, побачити людей, яким це цікаво, і долучити їх до процесу формування альтернативної школи в Житомирі. А друге – почути київських засновників альтернативних шкіл, які вже сім-вісім років працюють, мають якийсь досвід, проблеми, вирішують їх, почути, як вони з цим живуть.
Чи практично, реально масово втілити презентовані проекти? Як виключити конкуренцію серед учнів, заохотити найрозумніших, не втратити тих, хто відстає, докорінно провести зміни в системі державного управління освітою та підвищити роль батьківства та суспільства загалом в питаннях стратегій та тактик розвитку людського потенціалу, покаже час. Слово за батьками.
Тисяч років до нашої ери, якщо ви не